Доктор філософських наук, професор і проректор Європейського університету. Сергій, добрий день.
Доброго дня.
Сергію, я знаю, ви зараз дуже популярним стали у Тіктоці, ваші відео набирають велику кількість переглядів, ви там користуєтеся е- серйозним авторитетом. От хотілося б, аби наші глядачі так само почули вашу думку з приводу того, яка мета є Курської е, битви, Курської операції. Чи, наприклад, не є це перетягуванням уваги від складної ситуації на фронті? Чи це не є ось таким відведенням уваги, чи, можливо, це дійсно певний матиме і військовий ефект для того, аби перетягнути російські війська частково з Донецького фронту, і частково так само політичний ефект на внутрішню аудиторію Російської Федерації?
Ви знаєте, я слухав вас, перш ніж потрапити до ефіру, ви сказали таку цікаву тезу «Диванно-аналітичний центр». Знаєте, громадяни України не обирали собі тему війни і її аналізу. Громадяни України змушені займатися аналітикою, навіть диванною, тому що це їхнє життя. Життя громадян в небезпеці вже тривалий час, десять років, і останнім часом це два з половиною роки, ми з вами всі під тотальною небезпекою. Тому кожен громадянин України так чи інакше змушений обговорювати ці питання. І ми дійсно багато що не знаємо, і ми дійсно можемо, як диванні експерти, щось обговорювати. Але є ключовий момент. Ключовий момент, як на мене, в тому, щоб ми не романтизували війну. Війна – це не романтика, війна – це життя, яке закінчується миттєво і абсолютно невблаганно. Ми з вами в хороших студіях, ми, напевне, маємо з вами бронь і відстрочку, а багато людей її не мають. І для них це небезпека. Тому громадяни змушені перейматися цими питаннями.
Звичайно.
Тому я проти романтизації війни, я проти шапкозакидательства, того, що ми от зараз, зараз, зараз.
Сергію, ніхто не займається шапкозакидательством і е, шапкозакидательством і романтизацією війни ні в якому разі. Просто на деякі події ми шукаємо, ми я намагаюся шукати позитив, тому що якщо ми будемо тільки драматизувати все, то ми дуже скоро з'їдемо з глузду.
Я розумію вас.
Якщо можна, давайте, хочеться вашу думку почути з приводу конкретних подій. От на в Курській області.
До конкретних подій, так, я розумію.
У нас просто не так багато часу.
Тепер вже ми можемо говорити серйозно і дійсно на серйозні теми. Вчора я зробив допис, де припустив, я читав все те, що писали і The Telegram, і The Economist. Мені здалося, що вони все ж таки близькі до певної аналітики, до розумної і глибокої аналітики того, що реально відбувається. Тим не менше, я припустив ще більш глобальну річ, яка може здаватись громадянам України фантасмагорією, можливо, це навіть межує з теорією змови, але, на мою думку, на моє глибоке переконання, все те, що відбувається зараз в Курській області, вигідне всім сторонам. Україні, очевидно. Росії, можливо, не очевидно, але якщо буде час, я поясню. Це вигідно Сполученим Штатам Америки, це вигідно Ірану, це вигідно Ізраїлю, в цілому це вигідно світу глобально.
Поясніть, цікаво.
Я поясню. Ви бачили, що війна на Сході, вона не була абсолютно в планах Сполучених Штатів Америки. Вони робили все для того, щоб відтягнути Нетаньяху від тих дій радикальних, які могли спровокувати війну. Іран прямо заявляв про те, що вони можуть атакувати Ізраїль. Сполучені Штати намагались всіляко цьому занеподіяти. І Іран звернувся до Російської Федерації. Як ви думаєте, Російська Федерація дуже хотіла втягуватися ще в одну війну, якщо у них є своя війна проти нашої держави? Впевнений, що ні. І те, що зараз відбувається в Курській області, це може бути просто, ну, абсолютно на руку, в тому числі і Путіну, який може зараз сказати: вибачте, sorry, я не можу вам допомогти, у мене своє, і у мене тут прориви і так далі. Для України це важливо, для Російської Федерації це може бути важливо.
Для Сполучених Штатів Америки ми бачимо їх абсолютно таку стриману і підтримуючу реакцію, хоча ще вчора, позавчора, ну це умовно місяць-два тому назад, нам говорили про неможливість ескалації війни, ударів по території Російської Федерації і так далі.
Так а чим це Сполученим Штатам вигідно?
Сполученим Штатам Америки не потрібна війна між Іраном і Ізраїлем. І це абсолютно складається в велику шахівницю.
А.
Я чому вам сказав, що не потрібно займатися оцим шапкозакидательством? Справа в тому, що процеси можуть бути набагато глобальніші, ніж ми з вами думаємо. І примітивне сприйняття ситуації може знову нас завести в глухий кут і не призвести нас до правильних рішень. Я думаю, що те, в якому зараз стані Україна і оці успіхи військових в Курській області, вони повинні стати основою для надійного миру, про який говорить Володимир Олександрович. І це те, що має стати вже в підсумку основою для зупинки бойових дій і перемовин, про які говорили і топ-чиновники ще тиждень тому. Я сьогодні бачу, що риторика знову зміщується в інший бік, і тому я би хотів, щоб ми використали стратегічну і тактичну перевагу на користь миру України.
Так, а е, скажіть, будь ласка, це дуже, це дуже е, добре, прекрасно. Чим це, я таки не зрозумів, чим це вигідно Ірану, ви сказали.
Ірану. Uh, уявіть, що ви лідер Ірану, який вже давно пообіцяв, що ви будете воювати з Ізраїлем.
Так.
Ви звернулись до Російської Федерації, ви звернулись до ще партнерів. А тепер партнери, партнери Ірану кажуть, ми не можемо, тому що ви бачите, що в нас відбувається. І ви, як лідер Ірану, звертаєтесь до своїх громадян і кажете, ми звертались, але поки що ми не можемо цього зробити. І в підсумку зберігається статус-кво того, що є в світі. Не забувайте Бжезинського, велика шахівниця. В світі грають великі люди. Якщо ми з вами будемо примітивно сприймати події, ми з цієї, на цій дошці будемо просто пішаками. Я цього не хочу. Я хочу суб'єктності українському народу і суб'єктності української держави.
А, так, тепер я трошки не розумію. Тобто виходить, що і Сполучені Штати, і Росія, і Іран, і Ізраїль, якщо це вигідно, на нього не буде такої масованої атаки, а, домовилися між собою, дали добро на те, аби Україна пішла в Курську область. Ну це так звучить, як, ну, вибачте, ви, звичайно, не ображайтесь, як така собі теорія змови.
Я так і сказав, що це теорія змови. А ви думаєте, те, що відбувається в глобальному світі, дається вам для розуміння повного і тотального? Ні, тому існують диванні експерти і диванно-аналітичні центри, тому що ми з вами насправді не знаємо, що відбувається. Але те, що такі великі глобальні процеси відбуваються без якогось контролю і просто на самотьок, я не схильний розглядати. В світі є великі гроші, є великі люди, є великі транснаціональні корпорації, великі заводи. І якщо ви думаєте, що ситуація пущена просто так і безконтрольно, ви подивіться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Вона для мене абсолютно як лакмусовий папірець. Я бачу їх спокій, я бачу їх самоконтроль, я не бачу в них паніки, я бачу їх абсолютну стриманість, що дозволяє мені припустити, це абсолютне припущення, що йде якась велика гра. І не виключено, що Україну в даному випадку грають в темну. Це теж може бути.
Зрозуміло, Сергію, я вам дякую. Сергій Ягодзінський, доктор філософських наук, професор і проректор Європейського університету.